Доброго дня, друзі! Як і часто буває, ця красуня не мала попасти в наш етер, але все ж таки після чистки я вирішила зробити допис або рілс, як там вийде. <clears throat> Що ми бачимо? Пошкодження. Сумочка втратила, абсолютно втратила свій зовнішній естетичний вигляд і вирішила її відновити. Так, ось тут бачимо, я вже колорнула фарбу. Ось цей колір. Все гарно підібрано, <clears throat> бо з'явилася така, ну, жовтизна, скажімо так, ручка, і вся сумка набралася жиру, поту та ще багато сторонніх непритаманних її речей. Загалом вся сумочка має по собі великі пошкодження, стертості. Ось так вона виглядає вже після чистки. Ось так виглядає її ручка. Будемо робити, окрім того, що малювати, також потрібно зробити краї. Що вже проведено, ось тут було велике пошкодження, воно все було віддерте. Тут вже прошите. Також зробили з цієї сторони так само, щоб воно було якось симетрично. Так що роботи тут багато. Починаємо. Ось і сумочка готова. Для вас це хвилинка часу, а насправді це був дуже <laughs> важкий час роботи. Хоча я вам хочу сказати, дуже гарно піддалася сумочка реставрації. Фантастична шкіра. Я тепер дуже добре розумію, чому захотіли її відновити. Бо насправді я вже багато що тримала в руках, але ця річ фантастична, дуже приємна, дуже естетична. Виглядає, відчувається дуже круто. Так, все відновлене, все виглядає дуже гарно. Я щиро сподіваюся, що носитися буде теж дуже добре.
Всяке буває в роботі. Ось тільки що мала розмову щодо іншої річі, яку реставрувала, і, на жаль, там не дуже вдалий результат. Так буває. Реставрація – це як лотерея інколи буває з деякими речима, але тут все вдалося дуже-дуже гарно.